Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, на стадіоні Вемблі у Лондоні відбувся вечір боксу, головною подією якого став реванш за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Повний карт ми подивилися в нашому телеграм-каналі. Це було неймовірно. Дякую, друзі, за підтримку. Усик із перших секунд захопив ініціативу. Дюбуа намагався діяти агресивно, але через слабкий захист пропускав дуже болючі удари від українського чемпіона. І вже в п'ятому раунді Олександр двічі відправив Даніеля на настил рингу. Рефері зупинив поєдинок. Технічний нокаут, переконлива перемога Усика. Вітаємо Олександра. Після бою Усик заявив: чого я хочу далі? Нічого, цього достатньо. Я не знаю, що буде далі. Я хочу відпочити. Я хочу повернутися додому, до своєї сім'ї, до дружини та дітей. І з ким я хочу провести наступний бій? Можливо, це буде Тайсон Ф'юрі. А також у нас є ще три варіанти: Дерек Чісора, Ентоні Джошуа або, ймовірно, Джозеф Паркер. Але зараз я не можу нічого сказати точно. Головне – повернутися додому.
Я хочу подякувати. Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч е, повідомлень, і сьогодні також від е, різних підрозділів, які боронять на, мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут. Thank you so much, people! Команда Вемблі!
Щодо Дюбуа, то він визнав поразку. Я мушу віддати йому належне. Він був сильнішим, я зробив усе, що зміг. Є речі, які я міг би зробити краще, але я не забираю нічого у цього хлопця. Я повернуся, це ще не кінець. Ми почнемо з чистого аркуша і піднімемося знову. Щодо Ф'юрі, якого згадав Усик, і який оголошував дату третього бою у квітні наступного року, то Ф'юрі привітав Усика з перемогою, але одразу нагадав, що він головний, що, мовляв, українець б'ється добре, але є лише один, хто насправді може його здолати. І це циганський король. Заявив, що вже перемагав раніше, приймав удари долі як чоловік, а зараз просто бігає трасою, чекаючи свого моменту. Ну що ж, нехай і далі бігає. А Туркі Аля Шейх вже тим часом заявив: я хочу побачити бій Усика проти Ітауми, це саме той поєдинок. Ну, спочатку подивимося ще, як пройде бій Ітауми проти Вайта, шістнадцятого серпня в Ріяді, а потім видно буде. Що ж, Олександр Усик знову підтвердив статус елітного чемпіона, продемонструвавши не лише силу, а й витончену техніку та витримку. Україна пишається. На пресконференції після бою Усик звернувся до української публіки.
Джейк Пол вийшов до вас на битву поглядів.
І...
Джейк Пол написав в інстаграмі, що проведе з вами поєдинок за правилами М М А. Сергій Лапін колись говорив в інтерв'ю, що це можливо. Сергію, давайте я спершу до вас питання. Чи реально можливо, що Джейк Пол проти Олександра Усика зійдуться поєдинок?
Так, це можливо, але треба трошки попрацювати над цим, щоб це було ще можливіше.
Я нічого не очікую від своїх опонентів. Я тренуюсь, я готуюся до кожного з своїх опонентів, я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку, і це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну.
Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.